Вітаю, панове! Сьогодні ми з вами будемо бесідувати про AMX AltProto якийсь там 30. Француз, да. Француз, 8 level, преміумний середній танк. Машинка ні риба, ні м'ясо, машинка ні туди, ні сюди. Можливо, середнячок, а можливо, насправді і дещо гірше. От про це все ми сьогодні дізнаємося в межах того апу, який йому дали, а саме там пришвидшили перезарядку, там щось зі стабілізацією йому зробили. Одним словом, виведу вам картинку на екран, кому цікаво, почитаєте. От, а ми не будемо затягувати і одразу переходимо до обладнання. Отож, обладнання. Перший варіант – це загартування, це досилач і це стабілізатор. Другий варіант – ставити в третій слот замість стабілізатора, що вам заманеться. Я поїду в бій з турбіною, бо я так хочу. Попри те, що танк набирає свою швидкість, ну, в цілому пойдет, при тому, що вона в нього доволі таки нормальна, максимальна, при цьому всьому я все одно поїду з турбіною, бо я, як і сказав, так хочу. А ви поставите, що вам там заманеться. Ну, я не знаю, там, що зараз в моді, щоб кущі охоронять на базі, тому розбиратися самі без мене. Потім польова модернізація, власне кажучи, в першому беремо перше, в другому або перше, або нічого, в третьому я взяв 2 км назад і 5 до ремонту катка. В спеціальній комірці обирати собі, само собою, живучість, якщо ви поставили загартування, ну або там розвідку, якщо поставили щось інше. Екіпаж на екрані. В екіпажі я зробив експеримент, можливо, у вас уже в перках, які будуть зараз виведені, цього всього не буде. Я поставив сюди прикола задля отой перк координація, типу на зведення після виявлення супротивника, бо тут зведення доволі довге в танка. Чисто проекспериментувати я поставив. Зараз я ось зіграю пару боїв з ним, якщо мене задовольнить результат, то він лишиться <clears throat> і буде у вас на картинці, яку я вам зараз демонструю. Якщо не задовольнить, то поміняємо це все діло банально там на оте ситуативне братерство і якось там уже воно буде. Це у нас 4 людини, командир радист, само собою. З цим розібралися, переходимо до схеми бронювання даного веселого французького апарата. Отож, про все по черзі. НЛД 80 <laughs> наведеної броні, це пробивається завжди всіма всюди. Потім вище стик 136 броні, ну, в принципі, також завжди всіма і всюди. Потім ще вище одна зона ВЛД, там воно нехай буде 70 номінала і 130 наведеної, також завжди всіма і всюди загалом. Там воно, до речі, лівіше і правіше такі от скосики виходять, як да? І в цих скосиках трошки більше броні, саме номінальної, але загалом по наведенні там плюс-мінус те саме. Потім ще вище зона в 60 мм, розташована під непоганим, відверто кажучи, кутом, і в ній 130 мм. Що це означає? Це означає, що вас будуть драти сюди в цю зону, в принципі, як і в усі інші зони, але при цьому, коли ви стали там від своїх кутів, які у нас, до речі, мінус 11, держу вас в курсі, то да, в такій ситуації, безумовно, ця зона починає рикошетити, і це неймовірно приємно, не рахуючи лючка механіка водія, який все ще торчить і який все ще можна закидувати, ну, але, само собою, це набагато менш вразлива зона, аніж все ВЛД повністю. Ну, тільки працює ця зона тільки тоді, коли ви стоїте від своїх кутів. Отак то, в принципі, Загалом фуфлове в нього ВЛД і немає чого більше додати. Вилиці з лобової проєкції працюють, там 60 номінал, є наведена в межах 185, і при цьому банально працює кут. Тобто трошки передовернули, і вже ця вилиця, в принципі, може починати, хотів сказати, пробиватися, але при цьому це треба прям сильно передовернути, да, тільки тоді вона починає пробиватися. Тому загалом, да, вилиці непогані. Ну і знову ж таки проти бронебійного підкалібра. Кумулятив дратиме це все діло на вильот. А потім бортова проєкція 40, потім 40 і з самого низу взагалі 25. От так от, да. Поставили лютий ром, танкуємо бабехи подколи рикошетом, кумиси наведеною броньою пробуємо танкувати, і, в принципі, на цьому все. Чому? Тому що все, що вище 120 мм калібром, проб'є сюди по трьом калібрам. А в оту нижню зону 25 мм проб'є все, що вище 75. Ну і само собою вилиця підставляється, але ж, як ми з вами з'ясували, бебеха і подкол там все, що буде рикошетить, там, зокрема, коли ви будете стояти на якомусь рельєфі, ну а кумис там уже буде пробувати залітати. При цьому всьому є надгусенична товщиною в 15 мм. Ну і, в принципі, 45 плюс калібр сюди вас роздиратиме завжди при будь-якій ситуації із будь-якого танка. Потім лобова проєкція башти. Під баштою зона 150 пробивається завжди всіма всюди. Потім ближче до скоса там 200, потім, <clears throat> власне кажучи, все, що вище там в межах теж воно 200, там 150, 200, одним словом, загалом броня не найкраща. При цьому скоси, в принципі, рикошетять, да, прям самий-самий край рикошетить, при цьому все, що ближче, вже починає пробиватися навіть на бронебійному снаряді, про кумулятив взагалі навіть немає що говорити. Вушка пробиваються без дамага і так само з іншої сторони, да, все те саме. Потім є зверху така чолочка, воно в 150 мм, є вище 25, потім ще вище є 70 мм, це вже як дах башти виходить. Ну, само собою, це все діло буде залітати по правилу трьох калібрів. При цьому у нас в деяких зонах все ж таки для свого левела є яка-не-яка броня. Це маска гармати. Маска у нас доволі велика, доволі жирна, це фактично AMX 30B, точно така сама конструкція башти, якщо так подумати, максимально картонні там щоки, скоси і так далі, але при цьому є маска. І маска доволі ще непогано зашита, ну і знову ж таки, як для 8 левела, так і поготів, як для середнього танка. Там у нас в межах 270-280 одиниць броні, ну саме наведений, там в окремих скосах є воно взагалі 400+, і загалом маска не дірява, скажімо так. І прикол в тому, що вона займає більшу частину площі лоба башти. Тому тільки за рахунок цього танк від рельєфа, коли грає від своїх кутів, і от конкретно завдяки цій масці може щось витанковувати. Але прям розраховувати на це, ну, я б не став би. Крім усього, є лючок, в лючку у нас 90 мм, нехай там 100, грубо кажучи, ну це само собою пробивається завжди всіма всюди, тільки того, що його стає трошки гірше видно, коли ви стаєте від своїх кутів, ну але при цьому, коли від кутів, то по ідеї можна закидувати, хотів сказати, сюди, але при цьому ні, не можна. Ну, класно, прикольно переконалися, що сюди воно не буде залітати. Знову ж таки, буде залітати рикошетом, тому що воно летітиме, власне кажучи, вверх корпуса, але то вже зовсім, власне кажучи, інша історія. Правильно? Правильно.
З цим розібралися, поїхали в бої. Тільки зараз гляну я в нього один нюанс. Максималка, да, все правильно, я правильно все пам'ятав. Отож, по бронюванню підсумки. Загалом, фарширований корпус, борт не найкращий, ВЛД взагалі поганеньке, і тільки на рельєфі можна щось відбивати банально через слово рикошет. Це перше. І мене, бляха, знову закинуло знизу. Да. Тільки через те, що я СТ, розробник вказує мені, куди я маю їхати на його профнепридатну думку, на думку людини, яка не грає в цю гру. Це шедеврально. Ну нічого, будемо їхати зараз півбоя наверх, якраз <clears throat> буде час поговорити. Так от, по бронюванню завершуючи, башта загалом поганенька, але при цьому за рахунок маски вона дійсно може щось інколи час від часу відбивати. Але ключове слово щось і інколи. <laughs> От якось так. А рухливість. Зараз поїдемо з місця, і я вам покажу, як він її набирає. У нас 65 максималка, з турбіною виходить 70, питому її загалом нормально, там щось 27 конячок на тону, ну але при цьому по рівній поверхні ми її наберемо. Проте будемо їхати доволі таки довго. От зараз на горку ви бачите, да, грош ціна такій швидкості, грош ціна такій уділки, тому що банально в нього, по ідеї, підкручена прохідність ґрунтами. Я, до речі, не дивився, я чисто по відчуттям говорю. От, і як ви бачите, загалом, турбінка тут буде не зайвою. Стабілізація в нього в цілому паскудна, прямо таки мерзотна, да? Але я готовий терпіти таку стабу заради того, щоб просто трошки швидше рухатися в деяких конкретних ситуаціях. Мені він реально вийде? Да, він реально майже вийшов, по мені стрілять, але при цьому вистрілив не в мене, а в когось іншого, вон там ззаду. От, до речі, дуже метовий класний танк, воно, бачите, воно 100 хп лишилося. Класна позиція, класний танк, все як положено. Господи, я чого зупинився? Кнопку нажав випадково. Так от. В чому суть? По швидкості поговорили, вона якби максимальна є, але набирає він її. Типу, набирати набирає, просто дуже-дуже туго, дуже довго і так далі, і тому подібне. От, зі своїми нюансами, що називається. А тепер по гарматі. Про стабу поговорили, вона мерзотна. Там її, по-моєму, знову ж таки, трошки апали, якщо не помиляюся, але вона як була мерзотною, так і лишилася. Типу, загалом, коли ви їдете отак прямо, вона нормальна, терпіма. Але коли починаєте вертіти корпусом, то, ну, як ви бачите, ось зараз у вас на екрані все. Тобто, <laughs> навіть нічого не треба видумувати, ось все у вас на екрані, все зображено, все показано. Дивіться, вивчайте і так далі, і тому подібне. Від зведення толку взагалі ніякого немає, я вже зараз бачу, перк концентрація нахер не нужен. І, в принципі... Чому? Тому що це стежка, ви виїжджаєте, ви повинні бігом кидати хльостку тичку, а для цього треба стабілізація. А нам перк дає зведення, нахера мені зведення, якщо мені треба стабілізація? Хороше запитання, на яке нам ніхто, на жаль, не дасть відповіді. В землю в упор 49 метрів, все як положено. От, в чому суть? Стаба фарширована, зведення як наслідок також фаршироване. Воно, в принципі, довге, да? І по циферки довге, і по факту довге, але за рахунок того, що ми починаємо зводитися з далеко не найменшого кружка зведення, то за рахунок цього воно ще стає довшим і ще неприємнішим. От якось так. Нахіра я, до речі, взагалі сюди поїхав, якщо я їжджу зазвичай трошки в іншу зону, і, в принципі, невідомо, нахіба я сюди приперся взагалі. Джон Рембо, такий от нікнейм у гравця.
До речі, чел робить правильно, чел робить максимально якісно, чел робить так, щоб впливати на бій, врешті-решт, а не так, як ми, кататися, не пробивати екрани танку і так далі. От мені треба виїхати, дати тичку, плюнути, типу, как би, да, і заїхати. Я цього зробити не можу, тому що в мене немає стаби. Зведення мені нахер не треба, розумієте, в чому нюанс? Зведення мені не треба нахер. Ну, коротше, не суть. Це у нас оця класична гармата, яка стоїть на Сому АСМ, це у нас гармата, яка стоїть на Лоркі. В них однакове пробиття, однаковий альфа-страйк, однаковий польот снарядів. В чому суть? Це альфа 300 одиниць, це КД в межах 7 секунд з засилачем, без вентиляції. Це у нас, власне кажучи, пробиття на базовому снаряді 232 мм, польот 1105. До речі, в нього польот краще, по-моєму. Да, в нього польот краще, я набрехав вам. Не однаковий польот, в нього краще польот на 105 метрів. Це я поставив, все, забудьте, це я поставив собі цю перк той прикольний, смішний. Отой прикольний кумедний перк, тому да, забудьте. <laughs> Польот в нього 1000, і це просто за рахунок того, що ми поставили собі перк, воно стало трошки більше, трошки приємніше. Кидаємо на бумтичку туди, ну і, в принципі, сидимо далі, чилимо з альфою 300, <laughs> без стаби, без зведення, без ХП, врешті-решт, і так далі. Отримаю зараз тичку з кімпи, але мені треба ризикувати. Пойдет. Так от, 1000 польоту на базу, пробиття 232. На спеціальному голдовому підкалібрі. 300 альфи так само, 263 пробиття і польот 1250. Те, що написано у мене, знову ж таки, не дивіться. Чому? Тому що я собі поставив спеціальний перк для цього всього діла. Поставив спеціальний перк, тому має трошки більше. Ну, типу, для комфорту, я не знаю для чого. В принципі, в цьому танку комфорту ніякого нема, то хоча б в такому аспекті цей комфорт можна собі зробити. Ну, хоча б якийсь мінімальний. Фугас пробиває, скільки там у нас 50 мм, альфа 400 одиниць. Летить 1105, знову ж таки, за рахунок перка, а так то 1100. Ой, 1000 просто, даруйте, да. Просто 1000. Ну і що вам сказати? Кути вниз мінус 11, до речі, да, я про це говорив уже раніше, але кути вниз мінус 11 це зручно, прикольно, класно, ну, знову ж таки, скористатися ними нагоди часто не випадає, тому що банально, ну, типу, вам треба виїхати, дати тичку і заїхати, а ви вимушені стоять в прицілі, висновку ви откисаєте, ви вмираєте дуже швидко, і на цьому ваш бій завершується. Тому кути це класно, кути це комфортно, питань немає, але не на цьому танку. Йому чогось іншого дать, там стаби зведення накинути, щоб він чисто хльостко виїжджав, давав тичку і заїжджав. Тоді да. А в такій варіації, як він зараз зібраний, ну саме розробником, як він намальований, які йому там циферки понамальовували, то в такій варіації толку від них, само собою, небагато, нікого не видно, ніхто не світиться, і мене ніхто при цьому не світить. Це дуже, о, цікаво, хтось засвітив в землю. І все, будемо стояти до кінця бою, тому що ми туди ніяк не проїдемо. Бо у них воно ще з цього зліва танки. Ну окей, їх закриють, питань немає. А от те, що у них тут танки, класна позиція, шедевральна для дуже якісних гравців, від дуже якісних розробників, одним словом, вони знайшли одне одного. От, в цьому плані, звісно, фарш ще той. Куди ти поїхав? Будиш, отак от, полетіло нижче, але все одно влучили в силует, принаймні. Це все, на що ви можете розраховувати на цьому танку. Влучать в силует, можливо. Раз через раз.
Коротше, підсумки по танку. Це фуфло. Ну, типу, це танк ні о чому, не танк. Дивіться, він середнячок, він не найгірший, є танки набагато гірші. В нього все ж таки не найменша альфа, це там не 240, і не там, 230, і не 250, у нього все ж таки альфа 300. Це вже чогось та вартує. Типу, це все ще фуфло, але чогось вартує в контексті інших танків, які грають. О, він зараз схлопнеться в 0 в секунду. В контексті інших танків, які грають в цьому рандомі. От. І як би через це він середнячок, там в нього пробиття реально хороше, що на базовому, що на, власне кажучи, спеціальному підкаліберному снаряді. В нього в цьому плані все окей, питань ніяких і нарікань, що називається, не виникає. От, але ж танк не особо має броню, танк не особо має ХП, ну і по ДПМ нічого такого особливого в нього немає, попри те, що цей ДПМ йому апнули, от, і так далі, тому подібне. Тому це середняк. І середняк у світі, в якому всі інші танки були б такими ж середняками, тобто збалансованими, ну да, це було б непогано. Там, якби всі катались такі, як Льова, ось з яким ми грали, да, там, якби всякі катались, там, я не знаю, Т-34-3, там воно Чаріотери і так далі. Тому, ну, хоча Чаріотер це да, це танк не отбалансший навіть в межах балансу. О, там воно Т-54 зразок 1, якби такі танки каталися, то питань немає. Але в нас катаються в рандомі танки не такі. У нас катаються танки, власне кажучи, на кшталт Шкоди Т-56, на кшталт, там, я не знаю, навіть воно, якщо наводити приклади з неметових танків, да, то воно Бурас катається, який виїхав, висрав з лютою з тобою дві тички на 720 в сумі, і все, і заїхав. Туди ж тобі треба виїжджати, а це популькувати по 300, приємного в цьому само собою мало, десь або спереду, або зверху. Да, воно, в принципі, або спереду, або зверху. Будиш в землю, в принципі, само собою логічно. Ну, от, будь ласка, типу, зведення ніяк цьому танку не допомагає. Воно як було паскудне, так і лишається. Тому, само собою, ми зараз що робимо? Правильно, ми міняємо нахер цей перк, бо він просто бездарний, непотрібний, ну і, само собою, з функцією своєю він на танку не справляється. При тому, що цьому танку ця функція потрібна, але він нам ніяк ситуацію не покращить, тому різниці ніякої не буде. От, і якось так, якщо ви граєте в рандомі, в якому все збалансовано, питань немає. Середнячок в такому рандомі грається нормально, притомно, якісно. Якщо ж ви граєте в рандому, в якому відбувається шиза, в якому дисбаланс, в якому імби катаються, розривають все підряд і всіх підряд, то само собою в такому рандомі такий танк, який виступає середнячком, нічого особливо з себе не представляє. Перший бій 2350, 3 фрага, 1 кріт, 1080 заблочено бронею дамага, плюс 640 асіста. Це у нас топ-1 по команді. І ми зараз йдемо сюди і скидаємо чуваку перки. Так, скидаємо. До речі, а чого я не можу скинути перки тільки командиру? Чому я маю скидати їх ще й радисту? Непонятно, правильно? Непонятно, непонятно. Це дуже-дуже дивно. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. В принципі, да, якось так. Можна навіть поміняти місцями, зробити ось ось так і ось ось так, да. Чому так? Ну, бо це конкретно для цього танка така історія. Одним словом, <laughs> в принципі, все, як я і говорив, абсолютно бездарний перк, який ні на що не впливає. До речі, польова у нас докачалася, давайте ми її швиденько і прокачаємо собі, правильно? Правильно. І поставимо сюди що? Правильно, живучість, тому що, ну, ми ж люди не кончені, ми будемо ставити загартування, бо це найкорисніший модуль у грі. До речі, в першому бою, який у нас був фарм. Нам треба встигнути записати другий бій за 9 хвилин, тому що має дропнути світло. Пофармили ми в першому бою 82 тисячі, ну, типа, нормальний показник загалом Нічого особливого. По вартості снарядів перший коштує 1030, другий 4000, це спеціальний снаряд. Перший загалом трошки дешевше можна було б зробити. Чому? Тому що стаба зведення не найкраща. От були б в нього стаба зведення шедевральні, або просто хороші. Перепрошую, якщо чути машину з надвору, да? Катаються всякі тут різні люди нехороші. Так от, якби вам зробили хорошу стабу зведення, да, це була б його ціна загалом 300 альфи. Хоча, з іншого боку, є танки з подібною альфою, там нижче набагато ціна. Коротше, має коштувати він трошки менше, при цьому голда коштує загалом в межах пристойного, тому що це не 4400, не 4800, це 4000 рівно і, в принципі, якось так. От зараз бій з десятками нам швидко розкажуть про життя, і ми швиденько відправимося в ангар. До речі, зараз будемо їхати з горки, подивимося, як він з горки набирає. От, все, якось так. Все розказав, не знаю, нахіра я вийшов другий бій. Тим паче, що зараз через 8 хвилин дропне світло, тому наша задача що? Правильно, сподіватися, що ми потрапили в турбіну. Но є нюанс, це копальня, копальні не граються менше, ніж за 10 хвилин. Ну, здебільшого. От, якось так. Само собою, танк цей не потрібен вам. Танк, якщо буде десь продаватися, ну, само собою, не беріть його. У мене він з марафону, по-моєму, свого часу був якийсь на ньому марафон. І єдине, що мене в ньому приваблює, це оцей ось стиль. Типу, я загалом не люблю ці всі пьострі <clears throat> стилі, які вибиваються з танкової епохи, да, з певного, ну, з певної історичності, називаємо це так, да. Я такі стилі не люблю, але загалом тематика середньовіччя мені близька, я її вельми поважаю, вона мені вельми подобається, тому, власне кажучи, цей стиль мене певною мірою приваблює. Кидаємо тичку, вона хер зна куди полетіла, він мені на ходу закинув, такий самий танк по факту. От, але чомусь він закидує, а я не закидую. Ну, окей, буває і таке, трапляється, стається. Чуваки камінь підпушувати не будуть, вони будуть охороняти другий камінь. Ну і, в принципі, все як завжди. Одним словом. О, бабаха на кімпі вже стоїть, це вже... Ох, чо так камеру дьорнуло? Не поняв прикола. А бабаха стоїть на кімпі, все як завжди, все як має бути. Дивіться, наша задача зараз виїхати, дати пару тичок, потім откиснути від бабахи, і, в принципі, на цьому все. От так от я зробив на СТРВ, який стоїть прямо в самому кутку. Це шедеврально, боже, ці п'ятиполиці, я не знаю, що я зробив би розробнику, який їх намалював, який зробив так, що оцей біомусор стоїть на базі в кущах і може так безнаказано просто роздавати тички. Я не знаю, що я йому зробив би, правда. Само собою, нічого осудительного, но ви розумієте, про що я, да? Пробуємо давати якийсь дамаг, але ж при цьому розуміємо і усвідомлюємо, що в будь-яку секунду нам можуть накидати тичок, нас можуть пробити, воно вже льов откатився, в принципі, да? Тобто зараз нас льов буде контрить, у нього, правда, ДПМ для цього немає, ну але чи зможе він все одно нам якісь труднощі доставити? Само собою зможе. Пробую откатитися. <clears throat> Зараз спробуємо світитися, само собою, да, і пробуємо звідси взагалі поїхати геть, тому що там воно... О, боже. Ну, ви знаєте, хто ви, якщо ви граєте на арті, да? Я думаю, ви знаєте, ви повинні це знати, ви повинні це розуміти. І в цих словах, які я хочу про вас сказати, само собою немає нічого культурного, немає нічого толерантного. І не говорю їх тільки з однієї простої причини, YouTube цього не любить, і, в принципі, тільки із-за цього. От, але ж ви прекрасно знаєте, хто ви такі і кого ви шукаєте в канаві, да?
Так, боже, що робить? Треба бігом віддаватися, тому що зараз рубануть світло, я все вам розказав, все показав. А як ви знаєте, неважливо, скільки дамагу в бою, тому що важливо тільки те, що я розповідаю. Бо зіграти бій можна і на 1000, і на 3000, і на 5, і на 10 тисяч і так далі, але при цьому це не матиме ніякого значення. Ну, бо банально що? Правильно, бо банально подкрутка, открутка і всі інші цікаві веселі слова, які присутні в даній не дуже веселій, не дуже цікавій грі. Даємо тичку Леопетру, пробуємо тікати. І мене смущає ззаду та позиція, тому що насправді я там не знаю, як вона прострілюється, бо я на ній ніколи не стояв. От, але потенційно вона може прокидувати нам прямо сюди. Ну, саме ця позиція, ну як позиція, оця. А, боже, я не знаю, як це назвати, парковка для кончених, в яких біди з башкою дуже серйозні. От, як вона там прострілює сюди, я не викупаю. Робимо чекати леопарда, якщо він нас чекає перший, то вбиває, само собою. Закидуємо йому якусь тичку, невідомо як. Ну, от все, 2К дамага накидалося і буде ваш дамаг в бою, це в кращому разі, само собою. І, в принципі, вже є який-не-який релевантний показник по фарму. Якщо, до речі, дропнеться світло, ну, не так, якщо я буду бачити, що вже лишилось мало часу, я буду дропати запис в будь-якому разі, незалежно від того, чи бій завершиться чи ні. Потім, само собою, я це все діло не побачу, бо мені не покажуть результати боя після того, як <clears throat> я перезайду танки, коли світло знов дадуть. От, і ми, на жаль, не дізнаємося, скільки ми накидали в середньому. Ні, в середньому брешу, я можу потім дозаписати, да. Бо там буде воно статистиці в загальній. В загальній статі воно буде, тому це ми побачимо. А от скільки ми пофармили, ми не побачимо. Ну, а воно вам треба, воно вам не треба. Ви так все це знаєте прекрасно, або не знаєте, і вам воно не треба. Ой, господи, я взагалі не знаю, для кого я записую ці відео. Хто їх дивиться, хто на них хоча б чомусь вчиться. Ну окей, насправді, якщо хоча б людей 10 чомусь вчиться, це вже добре. Якщо хоча б 10 людей, то це вже прекрасно. Уже не даремно граю в цю помийку. О, AMX Proto. Хомяк досі стоїть там. Не подушаться під камінь, убити старовеху просто в нуліну, роздерибанить її в хлам. До речі, що у нас по калібру? У нас по калібру все погано. Даю в люк, закидаємо в люк феноменально, це подкрутка, тому що я не грав на танку дуже-дуже довго, тому, само собою, у вас таких боїв не буде, ви повинні це враховувати і пам'ятати. Ти доб'єш його? Не доб'є, походу, да. Він його не доб'є. Так, акуратно виходимо, так м'ягонько. О, смерть. От так от, да. Все, 2800 дамага зробили? Зробили. Давайте ми разом з вами порахуємо, скільки було в попередньому бою, тому що зараз знову ж таки дропнеться комп. Я сподіваюся. Блін, я сподіваюся. О, який цікавий. Ох, який сильний гравець. Ну, одразу видно по вибору фланга, коли ти перебуваєш в топі на ушки, да, <laughs> на якій можна все розривати. Одразу видно причину правильного в лапках вибору фланга. Коротше, байдуже. <clears throat> Як ви думаєте, вони дограють чи не дограють? Хто його знає? Давайте, знаєте що, давайте я поставлю на паузу зараз. Я заткнуся. І потім, якщо світло дропнеться, само собою, я дозапишу потім окрему вставку, правильно? Правильно. По фарму байдуже, 1090 по фармим максимум, і все на цьому, якщо виграємо бій. От, тому я зараз затикаюся. А потім, якщо світло не дропнеться і ми встигнемо записати підсумки, то ми їх запишемо одразу, ну, по ходу. Якщо дропнеться, я потім вам окремо їх дозапишу і зліплю це все діло на монтажі, заодно подивимося середній дамаг і так далі, і тому подібне. От якось так. Все, я заткнувся, чекаємо завершення бою або дропу світла.
От і чудово, все склалося максимально якісно, як нам і було треба, бій не затягнувся на ще 5 хвилин, і можемо підбивати підсумки. Дивіться, танк посередній, просто середняк. Не прям фуфло, не прям <clears throat> хороший, от просто середняк. І, знову ж таки, середняк може гратися тоді, коли в тебе в рандомі всі середняки катаються і в тебе все в балансі. В сучасному рандомі, ну а нахіра він треба. Само собою, це буде краще, ніж умовно воно СТРВ 81, да, або там якийсь МУЦ, або подібна фігня, або там якийсь воно пілот, врешті-решт. Тут і броні побільше, і загалом гармата поприємніша саме в плані альфи пробиття. От, і так далі. Це все, думаю, ясно і без мене. Але в контексті того, що ми маємо станом на зараз в цьому рандомі, то такий танк просто-напросто не потрібен. От і все. Другий бій, 2800, 2 фрага, 620 блока і 247 асіста. До речі, от із приємного, да, яка не яка броня все одно присутня, якась там рикошетна, якась там в башті, і от в минулому бою була 1000 блока, в цьому бою 600. Ну от хоча б в цьому плані танк набагато кращий за оцих всіх леопардоподібних. По команді це в нас топ-1, пофармили ми за цей бій 88 тисяч, ну, як я й говорив, там приблизно 90. Само собою, в плюси пішов невеликий, бо я граю на голді, ну, бо я ж не умолішоний, щоб ще й обмежувати себе в комфорті. <laughs> Типу, щас би ще себе в комфорті в цьому лині обмежувати танковому. От, тому якось так. От 85 тисяч у вас буде середній фарм, якщо ви будете грати в середнього скільки? В 2500. А ви, само собою, в такий результат грати не будете. Не тому, що там ви якісь не такі, а тому що танк, в принципі, до цього, що називається, як це буде російською, не розполагає, да? От, ну, <laughs> не схиляє вас. Да? Коротше, неважно, напишіть в коментарях, що стрімер тупий, бо це правда, і напишіть правильне слово. От якось так. Тому, само собою, коли у вас немає нічого, пойдет. Коли є щось краще, цей танк вам нахер не треба. От якось так. За два бої у нас 2580, ну, майже 2600 середньої шкоди, 443 асіста і 850 середнього блока. Дві перемоги, ну і в принципі, що називається, якось так. Все, всім дякую за увагу. Грайте скіловано або не грайте взагалі. Другий варіант, само собою, найкращий. Ну і в принципі, якщо ви вже вирішили грати в цю гру, то принаймні не грайте на арті. На все добре.
Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.